Доброго дня всім. Зараз я вмикаю нашу. Зараз хвилинку.
Все, видно все.
Так, зараз видно, да?
Да, і чути, і видно, все добре.
Добрий день. Я всіх радий бачити. І зараз у нас черговий вебінар, який відбувається раз на місяць. У нас дуже багато подій є, і зараз я вийду на початок. Так. Доброго дня всім, друзі. І ми починаємо наш черговий вебінар. І хочу почати з наступної події, яка у нас відбудеться загальна для всієї країни, для світу Forever. У нас відбудеться 20 січня, як завжди, в 10:30 в готелі Братислава. Ми чекаємо всіх. І, будь ласка, станьте частиною цього незабуваємої події. І ми очікуємо на новини, нагороди, визнання, сюрпризи та дуже цікаві виступи. І так, у нас буде відбуватися далі така інформація. Тобто у нас спеціальна така пропозиція. Хто з 1 по 31 грудня підпише 2 або більше нових асистентів супервайзера, вони отримують невеликі подарунки та визнання на дні успіху. А перші 3 місяці, хто з 1 по 31 грудня підпише максимальну кількість нових асистентів супервайзера, отримують спеціальні подарунки та визнання на дні успіху. Це така програма заохочення. І далі, після Дня успіху, у нас буде подія, яку ви всі знаєте, яка називається Тренінг Супервайзер Плюс. І 21 січня 2024 року буде спеціальний тренінг для учасників програми Супервайзер Плюс. Таким чином, ми пропонуємо, що всі нові супервайзери, які стали супервайзерами з останнього дня успіху, та після цього вони виконували кваліфікацію активні 4 кредитні коробки кожен місяць, вони стають безумовними учасниками програми Супервайзер Плюс та отримують перше нагородження на сцені Дня успіху, де ми будемо святкувати цю подію, безкоштовну участь у спеціальному тренінгу 21 січня. Також ми робимо поселення в готелі, вони отримують одну ніч з 20 на 21 січня, а також трансфер.
Але це не все. Всі нові супервайзери, які стали супервайзерами з останнього дня успіху та після кваліфікації не виконували активні 4 кредитні коробки кожен місяць, можуть так само стати учасниками програми Супервайзер Плюс та отримати нагородження на сцені, безумовно, і безкоштовну участь в спеціальному тренінгу. Далі ще така інформація, що всі нові супервайзери, які стали супервайзером з останнього дня успіху та після кваліфікації не виконували активність, але хочуть отримати безкоштовне поселення та трансфер, вони мають в грудні з 1 по 31 числа спонсорувати нових підприємців Forever, які мають стати в грудні асистентами супервайзера. Таким чином, кількість таких нових асистентів супервайзера повинна дорівнювати кількості місяців, в яких ці супервайзери не були активні. При виконанні цих умов супервайзери отримують нагородження на сцени, безкоштовну участь в спеціальному тренінгу, поселення в готелі та трансфер. І ті супервайзери, які кваліфікувалися раніше, але хочуть прийняти участь у тренінгу Супервайзер Плюс, мають з 1 по 31 грудня підписати та виростити хоча б одного асистента супервайзера. В такому випадку вони запрошені і приймають участь у безкоштовному спеціальному тренінгу 21 січня 2024 року. Тобто ми бажаємо, щоб ця подія стала ну, якнайбільше з більшою кількістю учасників, і ми чекаємо всіх на цю спеціальну подію, яку ми будемо робити, як завжди. Ну і далі, якщо хтось і всі інші люди, незважаючи на рівень маркетингового плану, не будуть допущені на цей тренінг Supervisor Plus. Ну, така інформація. Тобто треба зробити кваліфікацію, щоб отримати право на участь. Ну, у нас зараз, ви знаєте, проходила програма Leaps to London, London Incentive, тобто у нас є переможці, які будуть їхати до Лондона. І зараз ви побачите всіх людей, які вже стали, а може майже стали, а є такі, що мають великий шанс, але треба, ну, зробити щось неймовірне. Але все рівно ми маємо 5 людей. 4 людини – це, безумовно, такі як Сас Ірина, Якименка Олена, ні, Михальова Олена, Павленка Світлана і Товт Анастасія. Вони отримали право поїхати на двох людей до Лондона. Якименка Олена має зробити ще одного нового асистента-супервайзера. Ну і Шатун Марина і Кондрашевська Єлізавета та Шовгай Олександр, вони ще мають кілька днів для того, щоб зробити цю кваліфікацію. Ви бачите в таблиці, але ми зараз вже можемо святкувати і поздоровляти наших 4 кваліфікантів з цією подією. Далі у нас чекає, ну вже може 1 грудня, у нас буде спеціальний тест, де ми запросимо наших лідерів, які будуть перші. Вони будуть тестувати, ми вже тестували зі співробітниками наш новий сайт, інтернет-магазин, але у нас буде таке вже велике тестування з запрошенням декілька кількості лідерів. Це не дуже важно скільки, може бути 20, може бути 30, 40, але після тестування ми відразу запускаємо цей сайт, коли ми дізнаємося, що все нормально, все відбувається за планом і у нас нема ніяких помилок. Тобто вже ми будемо чекати. Ну і ще у нас, друзі, у 2024 році ми спілкувалися з лідерами. Ви знаєте, що ми тримали ціни весь час, багато років, багато місяців, і настав час такий, що, по-перше, ну, винагорода, вона не відповідає тієї кількості грошей, яку ми маємо сплачувати без того, щоб підняти курс, наш внутрішній курс компанії, і у 2024 році буде підйом курсу. Ми маємо це зрозуміти, що це необхідно, бо зараз скажу так, що це не був навіть бізнес, тому що компанія робила все можливе для того, щоб продукція знаходила в Україні, знаходила своїх споживачів, і ми робили все можливе, щоб тримати курс, але настав час, і нам треба зробити модель бізнесу, яка відповідає хоч якось якимось там економічним умовам. Тому ми чекаємо. Я зараз не буду казати конкретну дату, але у 2024 році у нас буде, може, більше як один раз, але один раз вже сплановано. Я думаю, що ми будемо піднімати курс на 10%. Це є необхідна процедура. Ну і цього місяці, 20 листопада, ми згадували неймовірну людину, яка створила компанію Forever Рекса Мана. Я думаю, що багато людей зустрічали. Мені пощастило спілкуватися з Рексом кілька разів. Один раз нам випала така нарада, що ми були в нього в кабінеті. Ми заїхали, ми мали відпустку, але ми все рівно заїхали в Скоттсдейл і прийшли до нашої штаб-квартири. Я пам'ятаю, що в цей день, може, може помилково, може спеціально, я не можу зараз сказати, але приїхав Рекс, я не знаю, чи була в нього подія, але він зайшов, він прийшов до нас, ми спілкувалися, він посадив мене до своє крісло, поклав мені руку на плече, ми зробили кілька снімків, і то була неймовірна подія, що така людина приїхала, і ми спілкувались. На жаль, його з нами немає зараз, але його велика справа, така справа, як Forever, яка для кожного з нас має величезне значення, вона існує. Ну, кілька висловлювань Рекса. Ви пам'ятаєте, що сила Forever – це сила любові, сказав Рекс, і так буде завжди. Ну і пропоную декілька відео. Якщо ви хочете, ви можете зробити принтскрін екрану і відразу зайти для того, щоб побачити по цим ссылкам, по цим посиланням, відразу побачити, ну, такі відео, які ми маємо зараз на сьогоднішній день, які, ну, завдяки яким ми згадуємо Рекса, згадуємо його величезну пошану іншими людьми і пам'ятаємо його діяння. Ну і далі ми хочемо звернути вашу увагу, навіть тут спеціальна пляшка, ви пам'ятаєте, що в нас поки що та майже найперша пляшка, якою ми користуємося вже багато років, але, знаєте, нам може пощастило, що ми не мали багато експериментів. Це пляшка, яка буде, ну, все рівно прийде на зміну всім упаковкам. Мені вона дуже подобається. І я хочу сказати, що є дуже величезна нагорода, яка називається Nourish Awards, яка є провідною та найпрестижнішою нагородою Великобританії для сектору продуктів харчування та напоїв з акцентом на харчування та здоровий спосіб життя. Спеціальна така нагорода, і вона відома у галузі своїми найсуворішими критеріями вступу та надійним процесом суддівства. Ну, то ви знаєте, що наша компанія отримала цю нагороду, і ми святкуємо цю подію. І зараз вже є продукція, ви знаєте, що ми давно очікуємо, знаєте, що є страйк зараз на кордоні, і ми робимо все можливе, щоб наступним разом ця машина проходила той кордон, який найменше буде мати черги. Ми вже спілкувалися з Forever Direct. Я думаю, що наступна машина піде через Угорщину або через Словакію. Словаччину ми побачимо, як краще. І перед нами є, вже з'явився довгоочікуваний крем для глибокого зволоження. І ми раді повідомити, що Він є знову доступний на нашому ринку. Є посилання, ви можете детальну інформацію про цей чудовий продукт дістати прямо зараз. І взагалі у нас буде дуже багато інформації. Вам треба звикати на цей квадратик. Всі майже знають, якщо хтось не знає, ви можете навести свій телефон прямо на цей камеру, на цей квадрат, який ви бачите зараз на екрані, і ви відразу притиснете кнопочку на екрані, і ви відразу переходите на посилання зі всією інформацією. У нас буде публікуватися різні матеріали, щось буде надруковане вже в якісь там додаткових матеріалів, але завжди у вас буде можливість або через онлайн, або через папір навіть навести камеру і знову перейти на посилання і дістати додаткову інформацію, яка буде дуже корисним, якщо ви зробите собі якісь спеціальне там зберігання на вашому телефоні, ви зможете весь час постійно під рукою мати ту інформацію, яка вам найбільш потрібна, яка допомагає вам, наприклад, розповсюджувати той або іний продукт, який вам подобається, який подобається більшості. Ну і ми звертаємо вашу увагу на важливе оголошення також, що є у нас продукт Forever Immublend, і починаючи з листопада ми маємо зміни, які варто врахувати. Тобто Immublend, ціна змінилася у світі, він буде трохи підвищена ціна, а також буде трохи збільшена ту саму величину збільшення кредитних коробок у цьому продукті. Також у нас з'явилися пробники на продукцію, вже є у продажі. Це пробник зволожувачі лосьйон алоє, також гель для зубів алоє, також є пробник желе алоє вера, масажний крем алоє хіт, крем з прополісом алоє, шампунь алоє жожоба, кондиціонер алоє жожоба і рідка мила алоє. Тобто коштувати це буде 15 гривень за одну штуку, але якщо хтось перед тим, як купувати, захоче протестувати, він має цю можливість. Ну і також у нас з'явилась нова склянка, ну тобто ми хотіли вас порадувати, я не знаю, чи вони ще є у продажу, може є, і можна ще придбати, але не дуже багато. Ви знаєте, що ну, хто хоче, така спеціальна пляшка, там є спеціальні мітки, які ну, дають можливість зручно виміряти потрібну кількість нашого гелю алоє, і можна його випити. І взагалі вона така цікава, вона, знаєте, береш в руки, маєш вещь, так кажуть. Ну, вона дійсно дуже приємна.
Ну і ми збираємо зараз замовлення на наш календар. Дуже багато було прохань його зробити. Ми навіть не дуже думали, що це потрібно, але я спілкувався з лідерами, вони кажуть, що то є дійсно в деяких ситуаціях корисний інструмент, коли хтось заходить, питається, а що в тебе таке, а що це за DX4, а що це за пляшка, що що-небудь, і завжди можна про це почати розмову. Тому цей календар, він буде надрукований, якщо ми зберемо необхідну кількість, ми майже вже зібрали, тому якщо дійсно вам це подобається, ви хочете отримати цей календар, вам треба зараз ну, розмістити з вашими лідерами, там домовитись про якусь кількість, яку ви будете брати, і ми відразу зможемо надрукувати цей календар. Ну і далі інформація про тачі, які зараз є. Тобто, будь ласка, подивіться, що є набір 004 «Свобода руху», вона повертається до свого постійного складу. Туди буде входити, як і раніше, одна штука алоє гель, два натурміна, два сока свободи, алоє МСМ гель, Forever кальцій, Актив одна штука H, A, Арктичне море одна штука і Forever Move. Також є у нас Touch Cardio, ви пам'ятаєте, що він був, і зараз у зв'язку з тимчасовою відсутністю деяких продуктів ми приділяємо увагу потребам, пропонуємо вам наступний, перепрошую, наступний склад набору до повного відновлення діючого набору кардіо. Коли вся потрібна продукція з'явиться, ми повернемося, але зараз це гель алоє 3 штуки, гігієнічна помадка 1 штука, ягідний нектар 1 штука, маточне молочко 2 штуки, абсорбент Сі 1 штука, кардіотонік 2 штуки, Арктичне море 2 штуки. Так, і далі ми йдемо до міцний імунітет. Пам'ятаєте, у нас є такий у зв'язку з останніми змінами в ціні Forever Immublend, який входить до складу набору міцний імунітет, ми були вимушені внести деякі коригування в склад цього набору. То остаточний склад, він є слідуючий. Тобто 4 пляшки наші гель алоє, один прополіс, одне маточне молочко, один натурмін, один абсорбент С, B12, імубленд і рідка мила алоє.
Так, і з 1 грудня вносимо зміни до постійного складу набору фаворита, він буде виглядати наступним чином. Тобто буде 4 геля алоє, 3 помадки, 2 пасти, 1 натромін, 1 ферст, 1 абсорбент Сі, желе 1, дезодоранта 3, свободи 2, Kids вітаміни 1, Арктичне море 1, iVision 1, рідке мило 1, шампунь 1, кондиціонер 1, рослинний протеїн 1 і манго 1. Ну, це на прохання лідерів. Ми дійсно рахуємо, що то буде більш відповідати наша вимога на сьогоднішній день. Тобто ми пропонуємо такий набір. Так, і всі актуальні складові набори можна подивитись у нашому розділі на українському сайті в розділі «Комбіновані набори». Так само ви бачите цей квадрат, наводите телефон і відразу переходите на наш сайт, який дає інформацію вам про комбіновані набори. Тобто, ну і далі у нас є два стартових набора. Один з DX4, один з C9. Можете вибрати той, що ви полюбляєте більше, або пропонуєте вашим новим партнерам дійсно почати бізнес з того чи іного набору. І це є так само посилання на всі наші набори. Ну, це майже вся інформація, яку ми зараз знаємо. Я не можу зараз, наприклад, розказувати о наступних там, може, якісь акціях, які ми ще зробимо до кінця року. Мені дуже здається, що ще буде декілька важливих подій, будемо на них чекати. Але що можна сказати, що вже кілька днів залишилося до кінця місяця. Я думаю, що одну, я не офіційно об'являю, але я дуже, дуже хочу, ну, якось зробити так, щоб у нас залишилася ця українська програма, яка у нас є, яку ми будемо спеціально анонсувати. Я мав сьогодні розмову з Пітером Бутсом і з Деяном. Ми розмовляли про наш бюджет. Взагалі, знаєте, ну, Україна молодець, я вам скажу, завдяки вам, тому що все, що відбувалось, незважаючи на все, у нас є бізнес, у нас є активність, у нас є заходи, які ми проводимо разом, у нас є потреба в нашій продукції, у нас є лідери, які, незважаючи на обставини, вони роблять бізнес. І я дуже пишаюся всіми вами. Тому ми чекаємо наступну величезну подію, наш День успіху 20 січня. І так само буде Supervisor Plus, який буде відбуватися. З лідерами ми розмовляли, ми вирішили зробити три, ну, поки що план три рази День успіху у 2024 році. То буде, я так думаю, що то буде січень, який вже вирішен, буде, мені здається, буде жовтень, і між цими двома місяцями ми зробимо ще влітку, я думаю, що якщо не буде ніяких там перешкод і спеціальних якихось обставин, ми зробимо це, може, ми думали, Оксана, в червні, да? Ні, в липні, так думаю, що в липні ми зробимо ще один день успіху, а Supervisor Plus ми будемо проводити в січні і в жовтні. Якраз буде приблизно 6 місяців, ну, приблизно півроку, і то буде ну, доречно робити нам Supervisor Plus в січні і, ну, на початку року і на кінці року. Тобто були такі плани зробити 2 дня успіху офлайн, тобто коли ми всі разом збираємося, і 2 рази зробити онлайн, але, ну, дійсно, нам не вистачає наших зустрічей, треба це робити якось більш, ну, що вживу, знаєте, так, коли ми зустрічаємося один одного, і ми дуже хотіли би, щоб ця подія стала, ну, з як можна більшим кількістю учасників. Ви ще побачите, дуже скоро ви зможете отримати квітки, купити онлайн. Ми вже будемо використовувати спеціальні сервіси, то буде як в оперний театр, ви колись купували квітки. Я думаю, що ми зробимо таку саму опцію, що ви заходите прямо на спеціальний сайт, де ви купуєте квітки, ви можете навіть його не роздруковувати, а мати в електронному вигляді. І про все це ще наші співробітники вам розкажуть, як це все буде. І це буде така приємна можливість, наприклад, запропонувати ці квітки вашим партнерам, і вони заходять, вони бачать, що то все вже має новий такий вигляд, нові можливості. Ми йдемо там в світ інтернету, світ онлайну, але то не є найголовніше. Найголовніше то є ваша впевненість в тому, що вам потрібно, впевненість в продуктах Forever, впевненість в бізнес-плану Forever. І ми дуже впевнені в тому, що ми всі йдемо вірним шляхом, і взагалі кожен з вас може досягнути своєї мети і поставлених цілей. Я дуже дякую за увагу, і ну, ми поділилися такими новинами. Це, мабуть, основне, головне. Ми вже зробили бюджет нашої компанії наступний рік він був, знаєте, так, прийнятий і все буде добре. Дуже дякую. Якщо є запитання, будь ласка, ви можете, зараз я подивлюся, може є якісь запитання. Так, будь ласка, Олена. Так, ви, напевно, дивитесь в інтернет-магазині, там його заблокували. Інтернет-магазин, це відповідь, я розумію. Так, то вже нема.
Олексій, я там спробувала відповісти на ці питання, тому що там по довіднику, по лайсіуму.
Я просто дивлюся, якщо є якісь питання, які, може, зараз є, я не бачу. Довідники з'являться до кінця року. Так, якщо є питання, я не бачу. Я думаю, що вже все відповіли. Тому всім гарного вечора і на все добре. До зустрічі. До побачення.